Павло Маков – художник, який дуже тісно пов'язаний з Харковом. Власне, все його життя – це якраз те, що асоціюється з цим містом. Він, можна сказати, співець Харкова. При тому, що він сам народився за межами України, але, власне, мешкає в Харкові і репрезентує Харків. Він закінчив художньо-промисловий інститут Харківський і викладав в ньому також певний час. І, власне, його проекти всі стосуються топоніміки Харкова. Взагалі, Павло Маков – видатний графік, і він працює в дуже специфічному такому виді графіки, який він називає інтагліо. Це досить складна робота за фортом, коли відбувається друк, але до того ще художник допрацьовує, щось домальовує, вкриває лаком, якісь іще додруковує фрагменти в уже готовий твір. Тобто можна сказати, що він повністю, як би це сказати, переосмислює взагалі саму ідею тиражної графіки, яка начебто має мати багато однакових відбитків. У нього кожна робота унікальна. Павло Маков прийшов у мистецтво в другій половині 80-х років. Тобто він представник якраз такого старшого покоління сучасного мистецтва незалежної України. І, як я вже сказала, його творчість тісно пов'язана якраз з топонімікою Харкова. Тобто його роботи, які називаються «Утопія», «Місце», «Фонтан виснаження», це все так чи інакше фрагменти реальності, яка його оточувала в Харкові. «Утопія» – його проєкт, центральний проєкт 90-х років, коли художник замислювався над майбутнім України. І, власне, «Утопія» – це начебто таке UA, тобто початкова літера і кінцева, вона вказували на країну, яка тільки-тільки набуває своїх обрисів, набуває своєї ідентичності. Що стосується місця, що стосується фонтана виснаження, це буквально пов'язано навіть цитатно з Харковом, тому що, власне, Маков задумався над тим, а що показує Харків, який образ його показує. Він дуже часто у своїх інтерв'ю любить говорити, що один із образів Харкова – це Барабашова з контейнерами своєрідними, як такі. Він дуже часто працював з такими модулями. А фонтан виснаження, звичайно, пов'язаний з ситуацією з водою в самому Харкові, з місцями, які також їх маркують. Але для мене особисто Павло Маков іще дуже тісно пов'язаний з якоюсь такою наскрізною історією Харкова, образом саду. Тому що сад – це, як це не дивно, характерний для самоусвідомлення, самоідентифікації Харкова як міста.
Тому що, якщо ми згадаємо там історію, ми зіткнемося з тим, що один із поетів 18 століття присвятив міському голові такий дуже хвалебний вірш, в якому він порівнював місто, яке тільки-тільки набувало, скажімо, рис великого міста, порівнював з садом. А якщо ми згадаємо Григорія Сковороду, то якраз на Харківщині, на Слобожанщині він створює свій знаменитий цикл «Сад божественних пісень». І, власне, для Павла Макова так само сад має велике значення, тобто у нього дуже часто присутні саме флоральні мотиви. Одна з його серій взагалі називається «Парадізе пердуто», тобто «Втрачений рай», який є, по суті, таким садом, в який ми хочемо повернутись. І не дивно, що ця метафора саду, вона також представлена і в різних інших проявах харківського мистецького життя. Наприклад, так називалася бієнале 19-го року, молодіжна бієнале, яка називалася «Я входжу в свій сад».